Кількість російських військових в Україні. За даними Вікіпедії, станом на червень дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні перебуває приблизно шістсот двадцять три тисячі російських солдатів, які брали участь у бойових діях. Станом на червень дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні перебуває приблизно шістсот двадцять три тисячі російських солдатів. Вони беруть участь у бойових діях. Скупчення сил. Під час весняного наступу Росія стягнула понад шістдесят сім тисяч військових до кордону з Сумською областю. Ще п'ятдесят дві тисячі російських солдатів воюють на Сумському напрямку. Втрати і ротація. З початку повномасштабної війни Росія втратила понад один мільйон військових, загиблих та поранених. Щоденні втрати – близько однієї тисячі осіб.